Як вирішити проблему опущених повік? Це комбінування алгоритмів двох процедур – апаратної методики альтера-терапії та векторного ліфтингу Radiesse. У чому сила даного алгоритму, дивіться в сьогоднішній програмі. В нашу клініку звернулася пацієнтка з скаргою на опущені повіки. Саме в одну процедуру ми вирішили поєднати дві методики. Альтера-терапія – це процедура глибокого омоложення обличчя, шиї, зони декольте на апараті мікрофокусованого СМАС-ліфтингу та векторний ліфтинг препаратом Radiesse на основі гідроксиапатиту кальцію. Птоз – це опущення верхньої повіки, що виникає внаслідок зниження функції м'яза піднімача верхньої повіки. Найчастішою причиною появи птозу є вікові зміни. Щоб позбутися проблеми опущених повік, ми обрали найновітнішу технологію – це альтера-терапія, яка має запатентовану формулу Ulthera Deep C. Вона забезпечує лікарю візуалізацію м'яких тканин на глибину до восьми міліметрів. Це дозволяє проводити процедури точно і безпечно, вибираючи оптимальну глибину впливу. Зазвичай потрібно всього лише одну процедуру для того, щоб досягти бажаного ефекту, а результат збережеться на рік-півтора. Альтеру не можна вважати заміною хірургічного втручання, проте ця процедура є гідною альтернативою для пацієнтів, не готових до операції, а також для тих, хто бажає продовжити ефект від пластичної хірургії. Цю процедуру ми поєднали саме з векторним ліфтингом Radiesse, оскільки він запускає неоколагенез в нашій шкірі, а також відновлює контур обличчя та додає пропорціям збалансованої форми. Початковий ефект ми побачимо від процедури вже через перших півтора-два місяці, а остаточний через три-чотири. Сьогодні існує безліч методик, як підняти навислі повіки, де однаково сильні і хірургія, і косметологія. Головне своєчасно та грамотно вибрати методику чи їх комбінацію. Підписуйтесь на канал Естетична Медицина триста шістдесят і будьте в курсі всіх новин.